На лівобережжі Херсонщини, за даними західних аналітиків, наразі запеклі бої тривають у населеному пункті Кринки, в результаті яких воїни З С У змогли просунутись на південь від села. Тобто наші військові продовжують розширювати український плацдарм. Цю інформацію підтвердив військовий експерт Євген Дикий. Він зазначив, що, наступаючи з Кринок, українські морпіхи можуть створити дуже серйозну загрозу для траси Крим-Мелітополь. За словами експерта, раніше росіяни намагалися вибити З С У з плацдарму за допомогою плануючих бомб, але через їхню низьку точність це зробити не вдалося. Тому вони зібрали справжню солянку з військових підрозділів, що теж показує, що в армії Р Ф є проблеми з особовим складом через великі втрати. Але зібрати повноцінну бригаду, щоб перекинути її для атаки, вони дотепер жодним чином не здатні. Тому, на думку Дикого, ворог обов'язково спробує вибити З С У з плацдарму, бо накопичив в десять разів більше особового складу, ніж в З С У. Але поки що страшенні хуртовини не дозволяють їм почати бойові дії, безпілотники не літають, артилерія не може наводитись по координатах і починати наступ поки що безглуздо. Проте негода вщухає, досить скоро силам оборони України доведеться зіткнутись із справжньою навалою нехай різношерстних, але озброєних сил ворога. Сам факт створення плацдармів на лівому березі Херсонської області – успішна і дуже важлива операція Збройних сил України. Про це заявив колишній очільник Генштабу З С У Віктор Муженко. Втім, він зауважив, що є питання у своєчасності цієї операції і її перспективах. Тобто, чи є у З С У можливість розширити цей плацдарм до таких розмірів, щоб організувати забезпечення та переміщення важкої техніки і озброєння, а потім логістику, тобто поповнення провізією тих військ, які будуть розташовані на цьому плацдармі. Зараз поки що ми працюємо під так званою парасолькою артилерії, яка б'є по ворогу з правого берега. Як далеко ми зможемо просунутись під прикриттям САУ, покаже тільки час. На думку Муженка, операцію із встановленням плацдармів на лівому березі потрібно було провести трошки раніше. За його словами, це повинно було плануватися з перспективою успіху на напрямку головного удару, а потім можливість сходження цих двох угруповань в якомусь конкретному місці. Де це могло бути? Можливо, в Токмаку, можливо, в районі Каланчака або в районі Генічеська. Є різні варіанти, але це повинно було бути в такому загальному задумі. Росіяни, своєю чергою, скаржаться на проблеми, зокрема на удари по логістиці, погану координацію та велику кількість українських розвідувальних груп. Полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант в інтерв'ю одному з телеканалів заявив, що сили оборони продовжують рух, оскільки Росія не має можливості відтіснити їх на правий берег. І переломний момент для України на півдні точно настане. Це лише питання часу. Зокрема, ситуація може різко змінитись після того, як наші війська фізично переріжуть основні логістичні шляхи. Якщо казати про Олешки, достатньо перерізати дорогу Е дев'яносто сім, Херсон-Керч, Р п'ятдесят сім, Олешки-Скадовськ або Т двадцять два нуль шість.
Тоді повністю буде перерізана логістика ворога вздовж лівого берега. Це унеможливить спротив з боку росіян, обмежить їхню мобільність і маневреність. Все це закінчиться тим, що вони будуть змушені відійти десь до рубежів Раденська або навіть південніше. А якщо вдасться зруйнувати Кримський міст, то проблеми будуть усього південного угруповання російських військ. Саме тоді групи Дніпро, Запоріжжя та Схід втратять необхідну підтримку та матеріально-технічне забезпечення. Кримський міст і справді багато вирішує, мабуть, його руйнація стане саме переломним моментом на цій ділянці фронту. Я нагадаю, що напередодні британська розвідка підтвердила перекидання сюди сто четвертої повітряно-десантної дивізії. Про її відновлення міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу оголосив у серпні цього року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вона була скорочена до розміру бригади. Ймовірно, в її підпорядкування входить триста тридцять сьомий полк і п'ятдесят друга артилерійська бригада. Відтак тепер російська армія налічує п'ять дивізій. Втім, у британській розвідці припускають, що формування буде погано навченим і навряд чи відповідатиме колишнім елітним стандартам В Д В Р Ф. Ймовірно, нову дивізію контролюватиме командувач десантних військ Р Ф Михайло Теплинський, який відповідає саме за Херсонський напрямок. За оцінками військового оглядача Романа Світана, завдання росіян цілком зрозуміле. Їм бракує сили засобів у Херсонській області та в Криму, щоб стримувати наступ З С У. Вони додатково беруть сили з різних дивізій, розгортають на вході в Крим, де в них одна з основних проблем. Також загарбники посилюють присутність на лівому березі. Втім, навіть кількісна перевага російських військ не дозволяє їм вести вдалі бойові дії на лівому березі. Зі складу сто четвертої дивізії десантно-штурмових військ у район Абрикосівки та Великих Копаней уже направляли триста тридцять сьомий десантно-штурмовий полк. А до цього два місяці тому туди переправили підрозділ сьомої десантно-штурмової дивізії. Парадоксально, що угруповання росіян майже із шістдесяти восьми тисяч осіб не контролює повністю навіть невеликі ділянки, де діє переважно піхота З С У. Такі труднощі в окупантів пояснюються неможливістю нормально налагодити логістику і застосовувати комплекси РЕБ проти українських дронів. Зокрема, трасою Т двадцять два нуль шість вони не можуть спокійно проїжджати. Там панують наші дрони. З артилерією аналогічні проблеми. Не маючи можливостей використовувати на повну силу технічні компоненти, Зе Ес Ер Еф намагається вигравати максимальним насиченням особового складу. Це нагадує ситуацію в Запорізькій області, коли всі лінії оборони окупантів наповнювали людським ресурсом і змусили З С У сповільнити темп просування між селами Вербове і Новопрокопівка. А що стосується втрат ворога, то на лівобережжі Херсонщини воїни З С У ефектно знищили зенітно-ракетний комплекс Бук М два. Такі кадри зараз ширяться мережею. Зазначається, що спершу установку виявила наша аеророзвідка, після чого координати були передані нашим артилеристам, які влучно знищили ціль. Варто підкреслити, що установка була ліквідована за п'ятдесят кілометрів від лінії зіткнення.
Відзвітували про свою роботу і військові з тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, які знищили техніку і особовий склад ворога в районі села Корсунка. Про це військові написали у своєму телеграм-каналі. На опублікованому відео можна побачити, як Б П Л А з приладом нічного бачення коригує вогонь реактивної системи залпового вогню «Хаймарс». В результаті цієї плідної співпраці було ліквідовано декілька російських загарбників. Загалом же за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили сорок сім російських загарбників. Про це повідомили Сили оборони Півдня. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано З Р К «Бук М два», реактивну систему залпового вогню «Сонцепьок», п'ять гармат, один танк, два Б П Л А, вісім бронетранспортерів та комплекс відеоспостереження «Муром Н». Воїни З С У навчилися перехоплювати канали відеозв'язку російських Б П Л А, щоб визначити місце розташування ворожих баз, а потім знищувати їх. Про це розповів засновник підрозділу аеророзвідників «Птахи Мадяра» Роберт Бровді з позивним «Мадяр». Він показав, як у Херсонській області росіяни з групи «Судний день» запустили еф пі ві-дрон, який одразу ж зламали фахівці зведеної групи радіоелектронної розвідки. Військові перехопили сигнал і змогли побачити зображення з камери Б П Л А, так само, як і російський оператор. Потім вони помітили орієнтири, такі як дорога, вежа, електростанція, що розташовані поруч із місцем запуску. Радіорозвідники передали інформацію тридцять шостій бригаді морської піхоти З С У. Потім наші військові запустили свій безпілотник і виявили ту саму локацію та встановили спостереження. Воїни З С У змогли краще роздивитись місцевість і виявили на вишці підозрілі антени, а також кабелі, які простягнулися від них у будівлю поблизу. Як виявилося, росіяни добре замаскувалися, зачинили вікна та двері, тож уразити окупантів своїми ударними дронами не могли. Натомість українські військові навели артилерію і знищили будівлю одним точним ударом.
Дрон F P V вилітає на бойове завдання і відразу перехоплюється зведеною групою радіоелектронної розвідки птахів Мадяра та морської піхоти. Далі треба дивитися на деталі. Ну та й дивимося уважно. Судний день. Звертаємо увагу, ось каблук такий. Це майданчик. Це не поверховий, це просто на землі, змощено з бруківки. Е, от такий каблучок, запам'ятайте. Це дорога. Вона з такими насадженнями по сторонам. А це вежа продивляється. Зараз ви її краще побачите під час зльоту. Дивимося уважно. Оп, ось вежа, ось дорога. Ну і самий непримітний об'єкт хробаки вибрали для своєї роботи. Дебіли, блядь.
Злетіли і погребли до нас на позиції. Тим часом інформацію за таке важливе перехоплення негайно передано з пульта управління РЕР на аеророзвідку тридцять шостої бригади морпіхів. Більше від цієї цілі козаки очей не відведуть, навіть на мить. Бадабум! Хробачий жах! Злагоджена робота, блискавична реакція. Честь аеророзвідці тридцять шістки, старшому брату і команді зведеної групи РЕР, морської піхоти та птахів Мадяра, що відловили.